А зараз він, типу, вдає себе такого яркого патріота. Ви знаєте, Баканов, о, і ви знаєте, от як каже так, це Ігор, Баканов був головою С Б У під час вторгнення і досі, до, досі нуль розслідувань. Так, тому що вони вийдуть самі на себе, тому що вони вийдуть самі на себе, ці фаскуди вийдуть самі на себе. І за того вони так от зараз грають, він, зрозумійте, він просто актор. Цей блазень — це є актор, і він зараз грає просто патріота. У нього, типа, зараз така фішка грати патріота. Але в реальності він зрадник України, тому що це ще було, а, було ще тоді видно, коли він а, оце зробив цю всю а, ситуацію щодо «Слуга народу». Це. І я вам скажу наступне, що от це не піде, він не піде просто так, тому що він знає, що його заарештують, і його може мати, він може мати таку долю, як, наприклад, Каддафі чи Чаушеску. Може, може. Але він зараз, а зараз він по всім телеканалам розказує, типа, в медіа, що, типа, це було тупо. Імпічмент його чекає. Володимира Зеленського чекає імпічмент. Він завербований. Володимир Зеленський завербований Росією. По тій причині він, а, і він робить все для дестру, деструктивного а, роботи щодо а, деструктивної, а, це ще можна сказати, такої роботи, що підриває оборон, оборону і суверенітет України. Він це спеціально робить. Уряд національного порятунку, він повинен був би піти і просто віддати, і, і там нехай не треба виборів, не треба нічого, просто щоб він пішов і був комітет національного а, порятунку. От так, воєнний трибунал, так, морський сам промосковський, сирський, сирський. А, я за лівійську швабру. О, швабра. Швабра. Хто? Зеленський і О П З Ж. І вагнерівців здав. Так, я з тобою згоден. Так, так. А, так, у мене також думки. Так, так, так. А, Василь Квана говорить, на Божий трон, залезить клоун, так, і, і убіжить від сина Творця. Тепер сонце, он прийде з адським вогнем. Ну, це ось, це, знаєте, от мене часто там у моїх оцих є, то відео я дуже показую, щодо, що він чертяка.
Е, І вагнерців здав, так? Так, зачем мішати животним? То, то вони тварини, вони тварини, вони поїдають просто людські ресурси. Е, по- На пожиттєво з конфіскацією землі параш їх банди. Так, а мій знайомий був свідком, як СБУшник ще за місяць до війни розмовляв по телефону про те, що треба возити свою родину з Херсону, бо е, зайде Росія, за місяць до вторгнення служби все знали.